Європейський Союз схвалив черговий 15-й пакет санкцій проти Росії. В ньому традиційно персональні та економічні обмеження. Вони націлені на тіньовий флот Росії та її військово-промисловий комплекс. Уперше санкціями вдарили і по китайських компаніях, які, як вважають у ЄС, підтримують російську збройну агресію проти України. Подробиці у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо зі студією ТСН. Зоряно, вітаю. Отже, хто потрапив до чорного списку, які є подробиці на тепер?
Вітаю, Святе. Там 54 особи і три десятки організацій. Наприклад, топ-менеджери великих російських енергетичних компаній, також ті, кого у ЄС вважають причетними до вивезення українських дітей до Російської Федерації. Що ж до компаній, до чорного списку внесли російську військову частину, наприклад, на яку ЄС покладає відповідальність за обстріл дитячої лікарні «Охматдит» влітку, також цивільну авіакомпанію і судна, які вважають частиною тіньового флоту Володимира Путіна. Під обмеження потрапляють танкери з третіх країн, за допомогою яких оминають обмеження цін на нафту, транспортують військову техніку до Росії або перевозять українське зерно, потенційно вкрадене. Цим кораблям забороняють доступ до портів Євросоюзу і більше не надають послуги. Під європейськими санкціями опиняються також два корейські чиновники і китайські компанії, які постачають Росії безпілотники і мікроелектроніку. Перш ніж піти на такий крок, тут, як я пам'ятаю, довго думали і ретельно все зважували, особливо аналізуючи, чи ж достатньо доказів. Зрештою, вважають, вочевидь, що так, оскільки рішення, як бачите, схвалене.
Sanctioning the shadow fleet.
Ми накладаємо санкції на тіньовий флот.
It includes also sanctioning the North Korean officials, as well as the Chinese companies who are enabling this war.
Також під обмеження потраплять корейські чиновники, а ще китайські компанії, які уможливлюють цю війну.
So it sends a clear message that whoever enables this war to continue has a price to pay.
Відповідно, заходи надсилають чіткий сигнал. Хто б не сприяв продовженню цієї війни, має платити за це ціну.
And on Georgia, of course, all the developments.
15-й пакет, над яким ЄС працював кілька місяців, привітав український міністр закордонних справ. Андрій Сибіга виходив на відеозв'язок із колегами в Брюсселі. Закликав їх надалі збільшувати ціну війни для країни-агресора та її економіки. Київ чекає, зокрема, на санкції проти також російської металургії, енергетики, зниження цін на нафту подальше. Сибіга повторив запит України на мінімум 20 систем протиповітряної оборони і закликав партнерів інвестувати в український оборонпром. Нині міністри засідають за зачиненими дверима і можуть торкнутися також теми, якої офіційно немає на порядку денному, але вона на перших шпальтах багатьох світових ЗМІ, фактично у всіх питаннях журналістів. Це європейська миротворча місія в Україні, якщо сторони, відповідно Київ і Москва, домовляться припинити вогонь. Ці дискусії оживають, оскільки Трамп, який виступає за режим тиші, буцімто сказав Макрону та Зеленському, що стежити за тим, чи дотримується його Має Євросоюз, що це його завдання. Ну і відповідно спалахнули ці дискусії, які публічно багато хто називає передчасними. Зокрема, Кая Каллас сьогодні повторила, що спочатку мир, потім миротворці, і топ-дипломат Нідерландів, відповідаючи на запитання Радіо Свобода, зазначив, що зарано зараз для спекуляцій, це цитата, і що нині, мовляв, важлива максимальна підтримка України, військова і фінансова.
President Zelensky has spoken about diplomatic solutions in 2025.
Президент Зеленський говорив про дипломатичне рішення у 2025 році.
Between now and the moment he believes that a negotiation could start, know about Russia.
Вважаю, що дуже важливо між нинішнім моментом і тим, коли переговори можуть розпочатися, хоча ми й не знаємо, що думає з цього приводу Путін, щоб Україні надходила повна підтримка.
We don't know Putin. We see his actions. But between now and such a moment, it's important to fully, fully support Ukraine.
Формати закінчення війни і миротворців цього тижня у Брюсселі також обговорюватимуть на найвищому рівні. Сюди приїде Володимир Зеленський і, як очікується, підніме цю тему з колегами із Франції, Німеччини, Польщі, також керівниками євроінституцій і генсекретарем НАТО. Всі намагатимуться максимально підготуватися до приходу до влади нової американської адміністрації, яка націлена, як ви знаєте, закінчити війну і явно порушить ці питання. Тому тим часом на цьому континенті намагаються підготувати своєю чергою свої плани і відповіді. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко про нові обмеження проти Росії, які ЄС зібрав свій вже 15-й санкційний пакет. Його вже ухвалила Рада Європейського Союзу.